Бывает поэзия как игра, бывает поэзия как провокация, поэзия как публицистика, бывает поэзия как музыка. Послушайте. Pone, šitie anturiai dovanai puikiai tiktų, vienišaujančiai poniai aikštėje Bernardinų, pro pirštus piešinys raudonuojant matyti, pone, tai juk pigiau nei krautuvės lentynoj. Ponia vakar neklausė pamaldų vakarinių ir prie praviro lango nesukvietė paukščių, gal ji savo nuolankią katę gydyt mėgina, tokią pat pagyvenusią, tokią nebaugščią. Ponia laukė ilgai, mirguliuojant portjeroms, pono vienišo nešino puokštę anturių, nuo vidurdienio užvakar žvalgėsi kiemą, o šiandien negirdėt, neatėjo prie durų. Gal ponia melancholijai juodai užplūdus, varto pirštais senais foto aplanką seną, kur iš nuotraukos žvelgia gražuolė pasiutus, kur visa giminė šalia savojo namo. Gal tiesiog ponios laikrodis stojo, sustojo, tyli radijas, pašto dėžutėje tuščia. Gal ponia apie prosenius savo galvoja ir nuvalo paveikslus, giminių portretus čia. Kyla vėl, kas į užmarštį buvo panirę ir atodūsis vienišas tylą nutraukia. Gal jinai tiesiog tyli, o gal tiesiog mirė. Kartais taip atsitinka tam, kas laukia ir laukia.
Гарно звучить. До речі, оцей литовський переклад, він є правильніший, ніж український. Зараз поясню чому. Вірш називається «Астуарії». І коли Арнас почав його перекладати, звичайно, він до мене звернувся і каже: слухай, а що таке астуарії? Ну, я кажу, ну як? Квіти такі. Він каже, я щось погуглив і мені видає якусь собаку, якусь картину, краба, якусь картину. І думаю, що ж таке? Я погуглила і дивлюся, що ніяких астуаріїв у Google не викидає. І я зрозуміла, що це слово насправді не існує, воно придумане, але я була абсолютно переконана, що так називаються квіти, я знаю, як вони виглядають. Потім я зрозуміла, що це антуріум. <laughs> А чому астуарій? Ну, я вирішила зрозуміти, звідки ростуть ноги ці астуарії. Дзвоню до мами своєї, кажу: мам, ти знаєш, що таке астуарій? Вона каже, ну, звичайно, знаю. Я зрозуміла, що це, напевно, мама мені підкинула це слово в домашньому вжитку, воно в нас було як астуарія. Тому от вийшла така історія. Але вірш дуже давній, він студентський, йому вже років 20. 24, ні, не кажи такого слова. Хай буде 20.
Астуарії, пане, то найкращий дарунок для самотньої пані з Бернардинської площі. Крізь восковані пальці червоніє малюнок. Не хвилюйтеся, пане, у крамниці дорожче. Пані вчора, здається, не була на вечірні, не скликала пташок у відчинені вікна. Може, пані лікує свою кицю покірну, таку саму привітну і похилого віку. Пані довго чекала в мерехтінні фіранок на самотнього пана й астуарії пишні. Позавчора з обіду визирала на ганок, а сьогодні не чути, не з'явилась, не вийшла. Може, пані упала в меланхолію чорну, і вона не пускає з рук старечих альбома, де на фото затертих гарна панна моторна і велика родина коло власного дому. Може, просто у пані зупинився годинник, не говорить приймач, не приносить газети. Може, згадує пані своє коло родинне, протирає картини, фамільні портрети і зринає усе, що у пам'яті стерлось. Може, пані у тиші самотньо зітхає, або просто мовчить, або просто померла. Так трапляється часом з тим, хто довго чекає. І на завершення один вірш, який він теж має свою історію. Я історію розповідати не буду, але скажу, що цей вірш для Юрка Покальчука. І хто знає Юрка Покальчука, той зрозуміє історію цього вірша. Може, прочитаємо один, буквально, одну строфу литовською, я тоді прочитаю весь вірш. Добре? Одну строфу, так.
Rašyk man, aš atleisiu viską tau, tavas pėdas ieškojusias lietaus, paklydusias tarp gatvių ir bažnyčių, prie Notrdamo pamestas netyčia. Rašyk man, aš atleisiu viską tau.
Пиши мені, я все тобі прощу. Твої сліди у пошуках дощу, заплутані між вуличок і храмів, загублені колись у Нотр-Дамі. Пиши мені, я все тобі прощу. Я не вмію жити без тепла. Така була, як літо, і пішла. Лише мені хоч чайника зі свистом, а може я загорну спадолистом, бо не вмію жити без тепла. Ніхто не прочитає ці листи. В Парижі зимно, деренчать дроти, так вітряно, а дір не залатати. Кошлаті тіні сунуться до хати, дзвінок у двері. Все-таки не ти.
Тут уночі не гасять ліхтарі, я при вікні, немов при вівтарі, в кімнаті, нашпигованій книжками, ти їх також торкалася руками, мої зізнання пізні і старі. Тут уночі не гасять ліхтарі. Дякую дуже вам за увагу. Дякую, Арнасу.
Дякую.